Йдіть, я розвернуся.
Давай, давай, давай. Люди, є хто-небудь? Люди, є хто-небудь? Люди! Є хто-небудь? Поранені де? Де поранені? Осколкова молочна залоза.
Осколок є?
Так, так. Так, так, так.
Осколок чуєте там, так?
Так, так, потерпи, потерпи трошечки.
Все, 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 все.
Потерпи трошечки.
Тримайте руку. Не закривайте, не закривайте. Голова як? Тошнить зараз?
Не паморочиться.
Що ще болить?
Нічого.
Поранень більш нема ніяких? Це зараз треба буде встати, ще наложимо пов'язку. Це все.
Давайте я вам допоможу. Ноги, ноги, ноги. Руку давайте. Оп, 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 оп.
Телефони легонько.
Пішли. Документи. Документи ззаді сумочки.
Тримаємо руку.
Тримайте, тримайте рукою, щоб воно не злетіло. Да.
Давай.
Пішли, пішли.
Більш ніхто не піднімає.
Більше нікого поранених немає?
Тримаємо.
Так.
Акуратно, не спішіть, не спішіть.
Оп, один. Ще раз. Сідайте. Оп, лягайте. Зараз, зараз покинемо це місце. Нам треба виїхати за село кудись. Покинули небезпечну зону, робимо тимчасову зупинку для надання медичної допомоги пораненій. Як зрозуміли мене, прийом?
Вас зрозумів, як буде зв'язок, виходьте, доповідайте.
Як зараз?
Почекайте трошки, потерпіть.
Все, лягайте, лягайте. Закриваємо, їдемо. Ми поїхали до лікарні Покровська.
Чого, добре.
Попередьте диспетчера лікарні Покровська, що веземо до лікарні поранену. Як зрозуміли мене, прийом.
Бас 2 і бас 2 зрозумів.
Все добре? Добре, кровотечу зупинимо.
Раз, два, три.